Тиша морська. В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмаринки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне те, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, схила весла піднімає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплести. Попливла би я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.